Запорізькому напрямку воїни С С О спалили російської техніки на двадцять п'ять мільйонів доларів. Такий результат лише за тиждень. Спецпризначенці виявляли та ідентифікували важку техніку противника і скориговували по ній вогонь артилерії. Так, у співпраці з силами оборони за сім днів знищено два Ер Ес Зе Ве, а саме «Град» та «Ураган», а також радіолокаційний комплекс «Зоопарк» та важку вогнеметну систему.